Всем привет, ребята, с вами Вася Вело. Сьогодні заїдаємо. Сьогодні у нас рейс. Я вчора мав піти десь, ну, можна казати, в тій часті. Я мав піти десь, ну, на город. Мене дуже срочно покликали, мені не дали дозняти ролик. Ну, та я став чим май близько, бо мені срочно було надо їхати. Сьогодні у нас, я не пам'ятаю, це вже друга часть, як ми доїжджаємо це. І я не буду викладати одні 2-3 місяці, ні, 2-3 місяці ролик, бо я вже не знаю, що мені я вже хочу нову. Я буду розвантажити на роздивляти варіанти. Підійти як нам на кіло. Красивий, красивий. Ми виїжджаємо. Це останнє відео. Не знаю, через 2-3 місяці може буде виходити. Бо я не знаю. Може і 2 місяці, може і 3 місяці, не знаю. Ого, ми вже далеко. Каже 183, а подивіться, де значок? Ми їдемо, коротше, сьогодні це остання часть. Якщо не встигну дозаписати, ну пробачте. Но я мушу купити нову фуру. Я вже не. Я вже поміняв то. Я вже поміняв названня канала навіть. Я хочу нову фуру. Ну, якась. Ні, то якщо ви запитаєте, давайте поміняти, то я Як АД Тір. Я цей прицеп, конечно, позапрошний. Не виграв. Я не знаю, я скін я буду лишати. Поки не зароблю на можна, я зароблю на фуру, ну, типу, ні, ті фуру я не буду взагалі. Типа я буду робити на запись, коли зароблю на 100.
Ну, та я буду стільки грошей зароблю, якщо совпаде. А вже якщо буде все добре, коротше, та ще буде бачити, буде бачити. Може, й не буду її купляти, я зараз йду на другому телефоні. Дивіться. Може, і називається марка на букву Р. Та відкрий. Дякую. Так не понимаю. Я, короче, слухаю там, де я знаю. Все, я зробив, коротше, ребята, я коли перейду на телефон, я тоді покажу вам, що тут буде. Слухайте, ребята, дивіться, бачите, з правої сторони все світиться тут, де дві колеса. Де дві колеса, бачите, тут таке воно. На юбці. Дивіться на ліву сторону. Ніч. Ніч, ніч все не світить. На ліву я, на праву ні. Я в шоці, як я так мог зафейлити? Ну, ребята, я вже там чуть-чуть бачу. Бачу нашу остановочку. Вже чуть-чуть, ну ви бачите. Бачите, там чуть-чуть це таке зеленіє, бачите? Ну там. Поїхали, братишка, ми скоро, давай, давай, ми скоро. О, бачу, бачу. Тут і дикати мало. Пі-пі-пі-пі. Збиваємо фуру, бо такої будемо виїжджати. Часи заводиться. Нам страшний скоро, коли буде обновлення. Доїхали сюди. От наша вигрузка. Та йо-моє. От ми приїхали, боже, коли. Все одно скачав, дуже добре.
Ура, ми вже приїхали, коротше. Ось вже сильно розогнати вже. Тут. Горби. Я так хотів би по сіті добавили. Ну, дуже файно дякую за перегляд. Добре, я, ребята, цю, ну, ту, можна так сказати, ту устраню, то ту біду там, де я не зробив, то. Та то устраню, та я його просто буду. Ну, та я його устраню, та то дуже мені. Це рейс за 6 тисяч, капець. Добре, зараз ми ся провеземо по секретній дорозі. Ну, так сказати, може, хтось ним їздить, може, хтось на ній не їздить. Я, наприклад, їжджу десь на 20. Ребята, я дуже помалу буду викладати, не срочно. Напишіть коментарі, якщо ви вгадали, що тут буде за дорога. Тут тура сама дорога. Щось угадаєте, пишіть у коментарі. Я дуже буду радий прочитати. Дуже. Я такий радий буду. Добре, поїхали. Ці береги. Я сюди був з Дафом. Один раз чисто сюди був. Це дорога Денька 822. Це дорога стара, це не нова. Її ще добавив у 23-му році. Це не в 23-му. Бензину, дизеля є такого. Бо Денька все каже, що він ще не був на такій дорозі, то її добавив ще в 23-му році. На розгон помалу. Тут зараз відео мало повикладаю, так запись іде. Іде. Добре, щастя. Ну, зараз відео пару повикладаю, може, які там не довикладав. Я був пару залив, ну, типу, в галереї свої. Ну, там є, а так я не буду заливати. Якщо Якщо там, де 9 минут відео, ну, можна сказати, 10 минут, відео набере 25 переглядів, то я удаляю тот Майнкрафт. Навіть набере 22, хоч 5 лайків, та я удаляю то відео, бо воно нич не популярне, ні нич. 10 переглядів вообще мало. Можна сказати, що воно друге відео. Все, поїхали. Ну, він не їде, ніфіга. Я газую в пол, якщо ви бачите справа. Я їду в пол. О, він не їде. Та поїхали, нам є їхати. Даф я поникну. Видно берег. Берег нашого. Я покручу ці кури, бо коли я не можу. Видно, того боку все. О, є, пішов на руку. А тут наша дорога. З правого боку, якщо бачите на карті, у нас з правого боку є секретна дорога. Ми по ній зараз поїдемо. По ній можна їхати, я вже по ній їхав, я тут не можу. Так, бачите, вон сюди. За нами людей будуть їхати. Все, можна собі їхати, за нами ніхто не їде. Він не їде опять. Так, давай газу на скоро. А ні, за нами машина поїхала. Розогнав. Йо, мало тяжко їхати на цьому дафі, бо так хочеться вже ньому. Я покладу першим ділом на аватарку, коли буде тепер розетку. А далі там щось покладу ще. На аватарку, якусь машинку куплю. Що це не врізати? Їй Бог.
Ну, я, ребята, може і продам цей прицеп, бо я його так не буду з тим ходити. Я продам цей прицеп. Ви потерялись? Ні, я це не потеряв. Я знаю дорогу, мене вчити не треба. Я вже сюди їхав. Я би ся потеряв, я би тоді сюди не їхав, бо я не знаю дорогу, я знаю дорогу. Тут їм да фачи масинку берегти та й не впадеш. Бачили, як їм быстро затормозив. Що я туди вже ямку. Ми газуємо. Помало їдемо. Ось тут помало що ходить. Капець він тяжко їде. Я не газую, він газує. Ще би тут був автопілот, а на цілий день його лишити. Капець я би мав фуру. Вантажний. Мені це розганяти не хочу, я навіть зараз піднімаю не посікти. А горі вже все почав їхати. Він не їде. Ну так зробити, бо я не можу. Тут цей поворот самий тяжкий просто. Це можна сказати, о, бачите, тут ми, і видите, ми чуть-чуть проїхали. О, я собі сам їде. Стой, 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 стой. Оп, і ми виїжджаємо на дорогу. Ми ся проїхали по секретній дорозі. У нас іще вигрузка далеко, може ще й відео бути. Добрий день. Вона заїжджає, дуже класно. Я вас перенесу туди, бо ви ся дуже полетіли. Це що? Бачите, сюди люди ще не ходили. З ними так мало їде, бо я не знаю. Ні, він там ще.
Ой, як сюди тяжко їхати, капець. Я думаю, що машина не їде. Тут наше дуже багато. Тут я став чому це починаю із цього місця. Тут з цієї я ще пам'ятаю, мав я скрін, лиш я його вже відкрив. Я тут мав, я пам'ятаю, я стояв із мішками бетоновими. Куди я вівся, я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що я їв. Та вона мені дуже це любила тут та карта, но вона вже скоро не може робити. Бо дуже далеко, дуже сильно, дуже довго, коротше, не то. Кішка. Ага. Кішка. Я тобі сам тут. Туди ся спокійней. Нігде, нігде. Ей, братишка, дай йому, дай йому суму. Дорого. Я його, кстати, хочу окунути. Ну, не бачу, не бачу, добре. Так, вибачте, ні. Що у нас проблеми? Я зі впало нечайно, то не я, я тут повільно. Просто не знаю. Та машину ще винуват. Я водитель має опит, я тут не хочу, зробив би, був би цілий би я можу. Я тут подивився машину. Я недавно з ремонту приїхав. Може, опять їхати буду. Який я водитель, бляха. 11 тисяч. Ні, це вже так напуди, бо в мене заїло, я думав, все, ми вже летимо машину. Добре, виїжджаємо, тут красоти. 110, 111, 112. Тормозимо. Так, сюди, сюди, сюди. Направічко. Машина не йде? Йде.
Та вер мене ще виліз. Куди ти наробив? Куди ти лізеш? Куди ти лізеш? Як він це не дуже? Їдь. Нас тут не було. Тікаємо, то не ми. Винуватий він, що дуже близько од мені приїхав. Вже за сьогодні. Дві аварії, я в шоці. Він пропаде, не бійтесь. Він не буде так, як. Ну, лежи тут. Виспись мало, дуже уставший. Все. Він не хоче їхати. Як я тебе не люблю, Даф. Та не будеш їхати, я взагалі тебе не буду любити. Добре, ребята, я ся йду вигружу. Бляха, камінь на дорозі. Я ся вигружу, продам прицеп та буду грузити груз. Скільки встигну, вадь на другому. Ні, я буду бавити на сьому аккаунті, хотів казати, що буду на другому. Я буду на цьому бавити. Типа буду раз на сьому, мало, ну, куплю фуру, запишу одне відео. Ні, раз викладу їх. Потім запишу одне відео. Далі, що я зроблю? Я вже далі пойду ще щось. Ну. Ще робити, коротше. Так, піти на другий свій аккаунт, він дуже слабий, там перший уровень, але я його скоро вже рейс не доїхав, я його доїду, мало побавлю, коротше, на тому аккаунті, далі сюди опять приїду. Далі. Я тут всі ще відео повикладаю, там ще дві відео походив. Ще осталось дві відео викласти, я не знаю. Так, я йду зараз включу інтернет. Зараз включу інтернет, та й тут викладу одну відео. На аватарку покладу так, цей, що я перше сказав, що на фермі. Я не знаю, як. Давайте викладу там. Як? Тоді аби вже третю аварію мав. Давно мав нуль аварій за цілий рейс дні. Я тому мані має файно їжджу цього.
Вайда, розганяйся. А я продам прицеп, я буду возити тір, ну такі, знаєте, рейс. Я йду та устраню, якщо буде гроші, цю проблему. Устраню, далі пойду в рейс, далі буду заробляти гроші. Куплю раз саму фуру. Мало ся по ній пойду на один рейс, чи мені ся любить би її, чи продавати, чи лишити. Коротше, я подумаю, я її раз куплю, а далі буде видно. Добре, поїхали. Тут зараз дивитися, як то буде файно, чи файно виглядати з тим прицепом, що я буду мати. Ну, ще не знати, коротше. Ой. Буде видно, коротше. Добре, прощаємо, не знати. Знаєте, скільки роликів не буде. Може, буду випускати ролики. Таке. Рівно тисяч 5 чи 6 точно. Буду таке, по один ролик, якийсь легкий рейс. Дуже тяжкий рейс, ну таке. І навіть вам не знаю, як то велике чи ні. Ну таке, дуже велике, щось я буду знімати. Буду викладати. Тепер що тут невигодно знімати, не знаю. Може, хочу мало було би май інтересно. Да, па ми покладемо на форму того прицепу. Буде возити шутер, піски, вугілля, таке. Уламки всяке, ну таке, знаєте, само собою. А буде він йти, буде само собою, я не знаю. Тут главное мотор не буде, я його йду та зняну, коли буде йти, та йому буде доста 100. Йому дуже ся вже сильно. Ось докладу ще мотор, та буде бачити. Що так не сильний був. Ой, яма була, не побачив. Це ми, ребята, вже помалу під'їжджаємо. Я дуже давно. Можна сказати, рік назад. Я тут не знав, що я зігнався, я забув скільки. Приблизно 140. І я ся тут був, рубав на чорній скані. Красиво поїхав. Так психо смішно. Якби ся воздух пускав. Поїхали сюди. Друга, це вже друга сканія червона. Їх скільки тут? Мільйони, мільйони, мільйони алых роз. Я такой, ребята, бо. Минут. Ну, ребята, все, я по... Бляха. Все, поїхали, летіли. Розганяємось. Ви бачите, воно заглушає просто. Брум, брум, брум. Тормози.
Буде падати тобі Добре. З вами був Marlboro. Всім пока.